60, 70, 75, четверту. 40, 50, 60.
Так, а для чого ж взагалі знімався фільтр? І для чого його взагалі модернізувати, якщо можна було б тільки виконати отой переходник, який йде з тракту вже нам на фільтр. Озброїлись штайнциркулем. І ось цю частину, в принципі, геть можна тут було заміряти і зрозуміти. Тут воно у нас кругле, трубка 52 мм. Ну, показувати не буду, повірте нас. Ну, маленька порівняно з тим, що на тракті, менше. А тепер же ж тут я зробив надріз, де йшла заводська частина ось цього фільтру повітряного. Ось вона. Тут я грався і 125-ю болгаркою і так далі. От. І ще ножовкою по металу. Тобто ось що в нас є. Тонкостінна труба і ще всередину запендалена, так скажем, груба така труба. І її діаметр взагалі не тішить, так скажемо, тому що якщо все міряти, то в нас взагалі вона трошки овальний отвір, то по одній стороні, так скажемо, 49, а в другій ще менше 47. Тобто ця машина в апріорі не могла б їхати з фільтром. Їй потрібно було знімати повністю весь фільтр і їхати чисто на переходнику. Або без нього навіть, щоб прямо в тракт, без нічого йшло. Якщо щоб ця машина щоб їхала. Так, ну якщо ж ми міряємо вже цю заводську частину, яка тут йде, вона заводська, в принципі. До речі, наприклад, що стосується ось тут, де вже сам надівається фільтр. Ось на нього це вже зажимається. І там всередину, як бачимо, ось той отвір під кронштейнчиком. Я його пробував штейнциркулем, не можна залізти, але я пробував так хоча б маленькою лінійкою, ну там виходить діаметр 63-64, тобто спокійно нам його вистачить, не потрібно нічого тут переробляти. От. І якщо міряти ось тут навіть, де оця частина трошки завущена, бачимо, тому що тут вона більш цього ширша.
То в нас навіть так, ну тут також не прям отвір хороший. Ми міряємо нехай так. Ну, тобто навіть отак у нас виходить 63,5. І тут у нас виходить, ну, напевно, десь 62, але я тут дивлюся, зайвий метал, його потрібно буде зрізати. 61. Ну, тобто тих ж самих 62 мм, що нам потрібно, якраз тут вони є. Тут є, що вирізати ось тут внизу зайвий метал, тут трошки, тут візьму геть. Трошки візьму щітку по металу навіть в дральку і тут вичищу ржавчину цьому отвір, тому що фільтр, якщо навіть не буду фарбувати, але я не хочу, щоб мені тут відлітало кусочки фарби і ржавчини і летіло це в двигун. Для чого? Тому зараз, що можливо, зараз я по місцю тут зроблю, а начебто мені має на сьогодні або завтра прийти гофра, і будемо дивитися, що тут робити вже з цим самим переходником ось, який тут потрібно також буде зачищати, зчищувати цього ще металу, тому що він тут зайвий, ось ці ступеньки, їх потрібно буде хоча б облагородити, скруглити, щесати. Благо є борчик на дрельку. І отут зараз я займуся трошки це все діло, так скажемо, згладимо. Що ж у нас відбувається? Як бачите, це вже так примірка. Вибачаюсь, що не можу знімати нормально, тому що, ну, все-таки ситуація трошки саме в країні, знаєте, що робиться. Так, це прикинув фільтр, але він трошки буде вище. Там нічого такого. А потім в нас це ось саме ця фігня вже, що у нас надягається вже цей перехідник, що йде. І ось ця трубка, як ви бачили, яка була вточена на станку. Тому що одну якусь я там знайшов, але вона по зовнішньому діаметру взагалі не підходила. Гофра сюди становиться, можна сказати, ідеально. Гофра з Газель і Волг Шланг від ДМРВ, начебто іде який до впуска від газелі, від Волги з 405 406 двигунами, оцими, що інжектори. От, тому що я дивився там з УАЗів чи з Волг оцих карбюраторних, то взагалі, ну там з 402 мотором, то взагалі вони, ну, там вони діаметрі там 55 мм, ну, нам не підходить. От, тому що тут на фільтр стає ідеально, тут на це обточене вже, ну, звісно, стає також ідеально. Тут у нас прийшлося 72 мм тут я трошки лишив, скільки тут, ну, приварюватись буде, щоб легше приваритись було, не тонкий метал, оскільки немає полуавтомата. От. Ну, ось це я так приміряв, кинув болти, трошки наживий, як бачимо, тут коли ТНВД може терти сама гофра, тому зараз потрібно буде, коли вже, звісно, буде світло, ці точки відрізати, зашліфувати і спробувати трошки подвинути туди, або ось цю частину трубки, так скажемо, зашліфувати, щоб вона тако трошки туди розвернулася, в ту сторону гофра, щоб хоча б тут у нас, ну, міліметрів 6-7 було запасу, тобто місця від ТНВД цієї кришечки, бо іначе ось буде терти. Не хочеться, щоб нова деталь вже протерлася там через скількись там невеликий проміжок часу. Одно, як бачимо, корективи дають відключення світла, тому що ось що, а світла нема. Рішив засняти проміжний етап, так скажемо, що воно себе зараз взагалі представляє. Звісно, зварювальні шви так собі, але, по-перше, ще світла толково немає. Якщо воно є, то постійно скаче напруга. І то ти пропалюєш метал, то взагалі немає нормальної дуги, но нічого, такі, от такі, так скажемо, ціни запливи. Нічого, ще раз пройдуся, щоб уже і зашліфую. Просто потрібно чекати світла. Зараз тільки появився час хоча б засняти. Так, вже тут зверху це зашліфував, щоб менше було цих швів. Це ще як дідусь це варив. Зараз тут оце пришліфуємо. Ось тут. І всередині ось майже я все допиляв. Ото бачимо, там оце чуть-чуть, там чуть-чуть, ну там зовсім чуть-чуть. І оцей низ трошки хоча б просто скруглити, щоб не було такої сходинки. І оцю сварку, звісно, потрібно забрати оці кусочки каплі, щоб воно нічого тут йому не мішало і нічого не відкололося, потім не попало в двигун. Бо ось бачимо всередині, скільки і так уже ще родив, будь здоров, так скажемо.
Так, ну що, хлопці, зараз тут наче трошки налаштую камеру. Ми все-таки, як вам показав, там, який зараз у нас конфіг, і зараз спробуємо, що ця штука покаже взагалі. Зараз ми заведемось, хай прогріється, проїдемо.
Саме головне подивитися, який тепер результат буде по розгону. Хоча б до 50 до 60 глянути, а там побачимо. Мені просто заміряти цікаво, тому що я думаю, все-таки повинна бути різниця десь по потужності. Небагато, чуть-чуть, но має бути. Бо тому що все-таки, що таке 45 мм і 62 вже повноцінних має бути. Таких, як і потрібно цьому двигуну вже. Бо в мене таке відчуття, що там, ну нехай першу, другу він окей, нормально крутить. А як третю вже включаєш і чути, і він не тягне. Зараз я навіть на подвір'ї прогазувався, диму більше і розгазовується як то начебто трошки швидше. Начебто. Ну я давно його. Якби це так можна було порівняти, те і все, як воно одне переробляється. Так, GPS є. І нам хоча б до 60, більше не потрібно. Все, погнали, перша передача рве. Так, ну що? О, ну непоганий результат, потрібно зараз спробувати зрівняти. Чуться вам, ну здається, мені їде ліпше, бо він навіть пробуксував ось на першій передачі, коли кинув вже зчеплення. Ну треба глянути зараз, підставити результати і там вже розберемося.
Ну, саме перше, ну, типу, ми ніяк це не замірюємо прям точно. І, так скажемо, це просто перед колесами я замірявся на цих старих, для того, щоб просто розуміти, який буде результат. Оскільки в будь-якому випадку потрібно було цей перехідник на повітряний фільтр переробляти. Перепрошую, наведу фокус. От, і в чому ж, так скажемо, справа, що, ну, хотів вже заміряти, щоб точно вже все було, типу, гаразд і відштовхуватися від якихось результатів. І попередньо ці перші там моменти з відео ви повинні були бачити, що там, ну, типу, я розганявся, це саме коли я був розхід. Потім, після того, як я засняв розхід, поїхав на одну з трас. Вона б така більш пряма, не з горочки, не під горку, а вона така пряма траса. І думаю, ну давай де поїду, замірююсь. І от зараз тут прямо Поки виставлю скріншот з програми, замірявся, що вийшло взагалі до 100. Ледве-ледве на п'ятій передачі він до 5, 2500, там 3000 крутиться, далі все. Більше не крутиться, тому що, видно, не вистачає повітря чи що, я просто-напросто не розумію. І виходить, що аж 55 секунд вийшло до, чуть не хвилину до 100, що розігнати. І то це ледве-ледве ж кажу. Типу, ну, основні, це що ми будемо брати, це типу до 58 секунд, як бачите, до 60 там 12,5, до 70 16,4, типу. Там, ну, до 33,9, це таке, що більш мене буде цікавити. До 10,05, 21,2 секунди. Ну, це ці результати, що тоді вийшли. Тепер же ж, коли оце ми проїхались, поставили цей перехідник, вже збільшеного там діаметра, повітряний фільтр перероблений, гофра, це як не може бути. У нас, ну, тільки, правда, я замірявся до 70 км за годину, оскільки ми просто-напросто не було більше можливості розганятися, скільки це і так, можна сказати, це примістова дорога, а не можна там якби в місті взагалі більше 50, але там не було ні патрульних, ні людей, то, в принципі, думаю, нікому я там точно не нашкодив. Розігнався до 70 рівно, так вийшло. І вийшло, що єдине, дуже видно, що була пробуксовка на першій передачі, що по відео, що по результатах замірів. Чому? Тому що ось, наприклад, в мене тоді я трогався, тут, правда, тоді було чистий повністю асфальт, плюс 25, типу за це поповно. У мене вийшло тоді, навіть коли був цей перехідник і не перероблений, щоб було йому мало повітря, де 10 вийшло, до 10 км 0,5, до 21,2. А цей замір, що я робив з пробуксовкою, вийшло на цьому перехіднику до 10 1,1, до 22,4. Ну, тобто в два рази гірше він поїхав. Но в чому результат? Коли він зачепився, дивимось, до 30 одинаково 3,9, а до 40 було 6,3 секунди, а це до 40 6,3, а зараз вже на цьому перехіднику 5,8. Тобто це просто коли він зачепився, це вже з ходу, можна сказати, результат. Не спочатку, коли він там зачепився, бо я думаю, було б набагато краще. Тому що зараз можна, напевно, спокійно першу передачу навіть не крутити, ловити оцей зацеп, просто чуть більше газу, легше тронувся, а далі просто шпариш. До 50 було 8, стало 7,8. Ну, та, там вже це друга передача до відсічки, там важко йому. А було до 60, це вже, напевно, третя передача, скоріш за все, навіть по графіку. 12,5 стало 11,1 і до 70 було 16,4, стало 14,9. Тобто, якби міряти з самого початку, Тобто, я думаю, до 60 секунд він може спокійно вкластися в 10 секунд, типу, якщо погратися зацепом і так далі. Просто-напросто, бо ви бачили, що перша передача там просто, ну реально, там добра пробуксовка, що навіть я не очікував. Ну там, скоріш за все, або був пісочок, або там асфальт такий не дуже також. Ну, чути, що там добра була пробуксовка, що аж задок чуть-чуть повело. Ну нічого. Саме головне, результат є, він зафіксований. Я тільки радий, що все вже що стосується, по, так скажемо, впускної системи, там майже все зроблено. Той перехідник можна було б взяти ще, звісно, гравера, повністю всередині вичищати, зашліфовувати, щоб там повністю рівненько, плавненько все переходило. Но, на жаль, в мене його немає, а залізти туди дрелькою з там, чи шуруповертом, з борчиком, там просто-напросто, ну, вже більше просто неможливо. Ти патроном просто мучаєш трубу, цей треш патрон, ну, якби не діло. А напильником скільки міг, я обробив, оскільки дуже багато йде часу обробити напильником, і воно практично нічого там не щісується. Там більшість, що я зміг, зробив, основне, щоб була пропускна оця здатність повністю, а не десь там стінка, перегородка зайва, так скажемо. Тому цей сезон, я думаю, до зими, якщо все добре, я зимою куплю просто гравера, оскільки прийдеться все одно в мотоциклі щось робити з двигуном, і просто це все діло зачищу так, щоб так, як воно вже по-людськи має бути, щоб не було ніяких там завіхрювань, там ще щось там і так далі. Тобто. І так, мене вже радує те, що він їде вже краще того, що було. Це саме головне, і він може ще краще, просто він забуксувався дуже. А в мене була одна єдина спроба це все діло зробити, оскільки графік дуже, так скажемо, плотний і взагалі що щось там, щось, ну так скажемо, відквести навіть тих 20-25 хвилин дуже важко, щоб щось таке зробити. От, і тому ось такі справи. Все-таки, що стосується цього, я думаю, все розказав.